Друзі, сьогодні у нас такий японський самурай, це Space Star Mitsubishi 1 літр на механіці. Білий, гарний. Тут дверку я не закрив. На рідному склі. Це офіційна автівка, не Америка. Без нюансів по кузову. Дуже гарний. Так. Такий він по салончику, електросклоподйомники передні. Є Android магнітола, камера заднього виду, є кондиціонер. Пробіг у нас 72 тисячі кілометрів. Такий він по салончику. Ззаді теж все гарно, не протерто. В принципі, на такий пробіг і не должно. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв, на огляд. Гарна автівка за гарні гроші. Всіх очікуємо на тест-драйв.